Огляд гуми Premiorri Vimero S U V після пробігу тридцять одна тисяча кілометрів. Передня гума, вона тут не мінялась, не змінювалась, а весь час з моменту встановлення спереді стоїть і ззаді стоїть. Гума була встановлена весною двадцять четвертого року, зараз літо двадцять п'ятого року. Проїхала вона й більше року. Спереду залишок більше чотирьох міліметрів. Ззаді залишок трошки менше семи міліметрів. Гума проїхала тридцять дві тисячі. На дорозі вона веде себе добре. З урахуванням наших доріг українських, у нас немає гарних доріг, тому всесезоння гума справляється добре. Плюс до того, зим у нас нормальних немає снігом. Остання зима була майже без снігу і без морозу, тому резону ставить зимову гуму немає ніякого. Я маю ще комплект гуми шипованої на шістнадцять на цей автомобіль, але з урахуванням наших зим немає жодного сенсу її ставити. В принципі, гумою залишився задоволений. В інтернеті не знайшов нормального огляду на цю гуму. Що можу сказати, єдиний мінус, який в ній був, вона пищить на пішохідних переходах. Оце я помітив за весь термін експлуатації, що коли десь там чуть-чуть повертаєш на пішохідній розмітці, є писк, наче ти стартуєш дуже різко і пробуксовують колеса. Такий писк. А так, в принципі, веде вона себе добре і на швидкостях і сто сорок сто п'ятдесят. Дорогу тримає. Гумою залишився я задоволений. Тут встановлений не за, розмір не той, що рекомендований заводом. Заводом рекомендовано двісті п'ятнадцять на п'ятдесят, але встановлений двісті п'ятнадцять на шістдесят. В принципі, я задоволений.
Зазор є, ніде воно не чіпляє, але профіль трішки вищий, гума м'якша. Тиск тримаю я десь два і два — два і три, влітку піднімається він то до два і чотири, але не можу сказати, що вона якась дубова і є якийсь дискомфорт. Якщо будуть якісь запитання по цій гумі, пишіть коментарі, буду відповідати вам. Цього залишку на передніх колесах, в принципі, має мені вистачить до зими. На зиму планую задні колеса взагалі не чіпати, а на передні придбати, в принципі, таку саму гуму перед зимою. В принципі, вона коли нова, в рази, я думаю, краще буде для використання в зимній період. І, в принципі, так, рік проїхав, пару замінив і їздиш собі далі. За ці гроші, е, вважаю, дуже добра гума. Купував я її за дві тисячі двісті. В принципі, дешевше ніяких аналогів нема. Можливо, якісь китайські, але до китайських не до всіх є довіра. Да, можливо, Капсен або Triangle були б трохи кращі, але вони все одно будуть дорожчі за цю гуму. По балансуванню. Відбалансувалось всі чотири колеса дуже добре. На деяких там п'ять, на деяких десять грамів. Одне колесо було погано відбалансоване, але воно було після ремонту, його розкатували. Сервіс був досить примітивний, те, що як розкатали, я їм довірився, після цього не перевіряв, а віддав колеса на порошкове фарбування. І як виявилось, те колесо там довелося балансувати і близько п'ятдесяти грам грузів прийшлось додати. На інших колесах мінімальна кількість грузиків. Про автомобіль, на який була ця резина встановлена, це Nissan Altima дві тисячі тринадцятого року. Мотор два і п'ять на варіаторі, якого всі бояться. Але, в принципі, я машиною задоволений. Проїхав я на ній більше вісімдесяти тисяч кілометрів. Якщо будуть запитання по автомобілю, також зніму огляд цього автомобіля. Можливо, комусь буде цікаво, бо багато хто цей автомобіль боїться із-за варіатора, але чомусь Рог у нас дуже популярний, при тому, що там комп-, о, стоїть цей самий мотор, трішки слабіший, і цей самий варіатор.
Е, Можу навіть пояснити, чому люди бояться і чому є проблема з варіатором, як вони вирішуються і е, як зробити так, щоб цей варіатор слугував довго і не було жодних проблем. Е, Дякую всім, хто переглянув відео. Ставте свої запитання, е, буду відповідати. Якщо потрібна додаткова інформація, запишу ще одне відео. Дякую за увагу. До побачення.
Подпишитесь, ставьте лайки, всем пока.